От і сам теплообмінник. Прямо вже на виході димових газів. Розширительний бачок такої з труби дев'яностої з нержавійки. Термодатчик дев'яносто градусів. Е, система закритого типу, зверху стоїть ніпель. Е, відвід пустив з таких гнучкої пружинної з нержавійки трубу, вона якраз на сім бар сто тридцять градусів. Пустив її прямо поза конвекційну сорочку. І вже знизу, знизу пішла, пішла. Так все виглядає збоку. Якраз тільки запалив, ще не включилось. Сам відбору тепла радіатор. Можна приступити якраз для огляду туди. От як це виглядає. Ще, ще навіть не запустила система, бо ще не прогрілась. Вже попередньо зняв кришку захисну. Так, як це все працює? Так, з котла пресостат. Настроїв його, що він включався в діапазоні нуль вісім бар, виключався нуль чотири. Тобто система закритого тиску, створюється додатковий тиск від розширення води і запускає цей аварійний запуск. А так запускає термодатчик. Е- стоїть циркуляційний насос. Всю система перероблена, вхід-вихід, зробив на радіаторі чотири входи, чотири виходи, таку шістнадцятку трубку. Е, що ще? Е, обороти вентилятора. Такий китайський частотник. От. Е, частотник живиться з е, терморезистором. Не видно його. Дуже темно. Терморезистором, тобто більша температура, більші обороти. Е, сам змінний резистор можна настроїти регулювання температури від до. В принципі, якщо система зараз запуститься, поки відео знімає. Е, так, так, так. Що ще? Е, так же само, е, само термореле включення зробив через такий дванадцятивольтовий блок живлення. Така примітивна система е, через реле.
з колгоспу. От, щоб на самому датчику не було двісті двадцять, тому що він має корпус, е, корпус, гальванічний корпус, тобто на корпусі стоїть, присутня була би фаза. А так через дванадцятивольтовий постійного струму людина цього не чує. От, якраз запустилося. Зразу стартануло з одинадцять герц, практично о дванадцять, і починає наростати, наростати. І о, вентилятор поступово набирає оборотів, тому що змінний резистор, і термодатчик міняє свій опір. Резистор стоїть ен ті сі. Хотів поставити ен ті сі пі ті сі, тобто, щоб для швидшої зміни частоти, але вистачить того, тобто з головою вистачає. Так же само змінний резистор я взяв з того самого блока кондиціонера, то, мені кажеться, на десять кілоом, і його з головою вистачає. От. Виросло якраз до шістнадцять пі. От. І самим е, тим можна підстроїти, скажімо, обороти вентилятора в діапазоні. Тобто він буде відбирати настільки тепло, наскільки, наскільки тут. Ну, але якщо розібратися, якщо в нас е, прихід і відхід, <laughs> відхід холоднюща трубка, а прихід, ну, гаряча така градусів, може десь сорок плюс, десь, ну, ще не, нема. Нема. Воно якраз змішало, просто система має десь на літрів дев'ять води невеликий, так що воно трошки перемішало. Зараз поступово і зразу о, починає помаленьку спадати обороти вентилятора. Все залежить від температури води, інтенсивності горіння. От. Так же само зробив то це все е, свого роду американки, щоб можна було спустити систему, пропалити. Е, тут з'єднав кисановим з'єднанням цанговим. Е, сам вентилятор підключив через конденсатор. Так, так як це є двісті двадцять вентилятор.
Що ще? Е, сам той пресостат стоїть з газового котла. Тобто в ньому є фішка, яку здираєш, ти собі регулюєш, е, в яких діапазонах має спрацьовувати той термостат. Ой, пресостат, точніше. Ну, якби все.